У справі Бондаренко проти Одарича суд поставив крапку. Слуги Феміду стали на бік вільного демократа, залишивши чинними результати виборів у Черкасах. За ними Сергій Одарич утретє став міським головою. Батьківщинівця він обійшов на 20 тисяч голосів. Судові хроніки далі.
На годиннику далеко за шосту вечора, а в окружному адміністративному суді вирішують долю міста. Розглядають позов батьківщинівця Анатолія Бондаренка проти вільного демократа Сергія Одарича. Аутсайдер виборчої гонки звинувачує свого суперника в липовій перемозі. Головні претензії позивача – це розбіжність у даних протоколів районних комісій, а також низка процедурних порушень під час підбиття підсумків виборів.
Рішень по дільницях номер 711 017, 710 984 та 711 038 про визнання голосування на виборчих цих дільницях недійсними, такого рішення в природі не існує.
У відповідача на такі закиди про погрішності своя версія. Попередній тервиборчком працював із документами несумлінно. А отже, формальні неточності справді були, та вони жодним чином не спотворюють результати волевиявлення черкасців.
І тобто повторний перерахунок, які протоколи без відповідних граф, без відповідних полів, які підтверджують те, що вони не дійсні, всі надані і вони датовані вже після постанови про направлення до правоохоронних органів.
Судові дебати тривають 2 з лишком години. Зрештою, суд іде в нарадчу кімнату. Рішення тут оголошують на початку 10-ї вечора.
Відмовити повністю. Друге. Стягнути з кандидата на посаду міського голови міста Черкаси Бондаренка Анатолія Васильовича суму судового збору за подання адміністративного позову у розмірі 73 гривні 8 копійок.
Рішенням суду батьківщинівець Бондаренко залишається невдоволеним. Він уже подав апеляцію. Вікторія Курченко, Олена Берестенко, Василь Саєнко. ВІККА Новини.